У нас на сайті безліч коментарів люди залишають обурених. Ну, власне, як це питання вирішити, якщо та дорога, яка половина траси, яка була закрита в зв'язку з поганим її станом, вона зараз кращий, ну, візуально має вигляд, ніж та, по якій їздять. Тут що можна змінити?
Дивіться, по дорозі Черкаси-Сміла на відрізку від Дубіївського поворота до Черкас. Вона з серпня 2013 року закрита в зв'язку з тим, що вже втратила несучу спроможність дорожній одяг цієї дороги втратив несучу спроможність. Тому вона і закрита. В зв'язку з тим, що вже 2 роки ми звертаємося і в Укравтодор, і завжди подаємо, щороку ми подаємо пропозиції по включенню даної ділянки дороги в перелік об'єктів, які фінансуються за рахунок кредитних чи державних коштів. В 2014 році цих коштів не було виділено, тому ремонт не проводився. В 2015 році ми подали пропозиції по даній ділянці. І ця дана ділянка включена в пропозиції, і на сьогоднішній день у нас є інформація, що даний проект постанови проходить узгодження проходить в Міністерстві фінансів вже і в Міністерстві економіки. Тобто очікуємо найближчим часом, якщо вийде постанова, то буде ця дана ділянка, буде відновлене фінансування по ній і буде розпочатий ремонт.
Ну, мова йде про ту, що закрита частину, чи тоді і та, і та буде?
Да, та, що закрита. В зв'язку з тим, що 2 роки вже перевантаження йде на цю ділянку, яка закрита, нами організовано зараз 3 бригади, заплановано виконувати роботи. 2 бригади йде асфальтобетоном і один за допомогою струйника. Струйник ліквідовує мілкі тріщини і ями, а асфальтобетоном ліквідовуємо ті, які вже глибокі.
Але якщо ту все-таки буде фінансування, та частина, яка зараз закрита, буде відновлена, то відповідно з цією що робити? Тоді вона буде закрита, ця частина, чи як?
Ні, ні, ні.
Ну, вона ж теж не...
В зв'язку з тим, що дана ділянка, лівий проїзд, по якому зараз йде рух, він ще не втратив свою несучу спроможність. Тобто на ньому нема ні колійності, ні деформації, на ньому є просто ямковість. Але то, що вона насичена, ми її ліквідуємо і вважаємо, що вона ще відпрацює, ця ліва сторона. Але теж вже попередньо необхідно виконувати потім на ній поточний середній ремонт.
А якщо ремонт таки буде зроблений цього року на закритій частині, наскільки це буде розраховано, ну, років чи на який період?
На поточний середній ремонт, який заплановано на тій правому проїзду, який закритий, гарантійний термін 3 роки.